Не життя, а справжнє пекло. В Австрії батьки вчинили над своєю дитиною психічне та моральне насилля. Саме так оцінює дії своїх рідних 18-річна мешканка міста Карінтії. Вона подала на власних батьків до суду. Мовляв, вони без згоди викладали в інтернет її інтимні дитячі фотографії.
Вони не знали ні сорому, ні почуття міри. Лежала я гола в ліжечку чи сиділа на горщику. Вони фотографували кожен мій крок і викладали на загальний огляд.
Близько 500 таких фото батьки опублікували в соціальній мережі Facebook для 700 своїх друзів. Вони відмовляються видалити світлини, оскільки вважають себе авторами цих знімків. Й усі права на публікацію належать саме їм. Своїх оголених немовлят батьки фотографували й раніше. Тільки ці фото так і залишаються в домашніх шухлядах. Проте сьогодні сімейний альбом перекочував в соціальні мережі. І до цих фото мають доступ майже всі бажаючі. Втім, українці не вбачають цього непристойним.
Если он маленький, это не имеет какого-либо сексуального подтекста, то почему нет? Это очень мило. Голенький, маленький, красивый ребятенок. По-моему, это вызывает только положительные чувства.
Я думаю, это неправильно. Все дети маленькие, вон на пляжах голые бегают. Страшного в этом ничего нет.
Якраз є, вважає психолог Світлана Ройс. За її словами, таке втручання – це перш за все психологічні проблеми батьків. Дорослі підсвідомо змішують свою особисту територію з територією дитини і цим можуть серйозно їй нашкодити. І хоча в Україні законодавство, яке забезпечує людині право на конфіденційність особистого життя, є, покарання за порушення цього права немає. Саме це може послужити причиною втручання батьків в особисте життя дітей, вважає адвокат Дмитро Йовдій.
Людина потерпіла повинна довести, що дійсно вона серйозно постраждала через ось такі от неправомірні дії. Якщо це буде доведено, то в принципі підстава до кримінальної відповідальності є. Насправді суди дуже скептично на сьогоднішній момент відносяться до моральної шкоди, тому на велику компенсацію претендувати майже неможливо.
А ось якби такий інцидент стався у Франції, батьки змушені були б заплатити штраф в розмірі 45 тисяч євро або навіть сіли за грати на цілий рік. Чим закінчиться цей неприємний інцидент в Австрії, ще невідомо. Слухання справи розпочнеться лише в листопаді.